Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 10 см. У глибину диван займає 97 см. До комплекту дивану входить три великі подушки. На бильцях немає декоративних елементів і бильці трішки закругленої форми. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, треба знизу трішки підняти посадочне місце та видвинути його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. На цей диван можливо брати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!